Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав в продаж ось такий Suzuki Grand Vitara, 2008 рік, офіційний, один власник, 2,4 бензин на автоматі. Має ось таку лінзу, оригінальні легкосплавні диски в бежевому кольорі. Трошки має нюанси по кузову, але це дрібниці. Ось так вона виглядає по колу. Всі регламентні роботи були зроблені, нічого по автомобілю робити не треба. Ось такий текстильний салон можемо побачити. Автомат, повний привід, підігріви, клімат, мультимедіа. Все, що потрібно для зручного користування. Ззаду можемо побачити ось такий задній ряд. Теж в дуже гарному стані. Автомобіль заслуговує вашої уваги. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2 за кредит, готівку та лізинг. До зустрічі!